В цій частині ми будемо розбиратися з підказками, які ми бачимо після того, як пишемо знак питання після функції або після методу. Тут дуже багато варіантів, що може використовуватись для того, щоб вам підказати, що треба передавати як аргумент. І вам, відповідно, для того, щоб ви могли користуватися функціями та методами, потрібно розуміти, що від вас тут хочуть. Набагато більше буде зрозумілим, коли ми розберемося з функціями, коли ми поговоримо про те, як функції створювати, як функції викликати, які там є параметри, аргументи. Після того частина питань відпаде, але вам до того моменту все одно треба користуватися методами та функціями, і тому вам треба хоча б трошки розуміти, що тут відбувається. Коли ви пишете ім'я якоїсь функції та пишете знак питання, наприклад, sorted, знак питання, ви тут бачите підказку. Найчастіше ви тут бачите, що вам треба передавати функції, і це рядок signature. На жаль, він не завжди показується для вбудованих об'єктів, але майже завжди він буде. Далі у вас іде так званий docstring. Це опис функції чи методу, який написала людина. Тобто тут написано, що робить функція, як вона працює, які аргументи їй можна передавати, і що буде, якщо, наприклад, ви передаєте щось не те, тут може бути написано, що буде, наприклад, виняток такий-то. Так само, якщо, наприклад, ми подивимось на підказку для якогось методу, ми теж бачимо тут signature, docstring. Також у нас тут є type, і для вбудованих функцій або методів ми бачимо тут тип, що це вбудована функція або метод. Якщо це буде якась функція, яку ми створили, там буде написано просто функція. Звідки береться цей опис функції або методу, який ми бачимо в signature? Він береться зі створення функції. Коли ви створюєте функцію, ви пишете def, ім'я функції, пишете якісь параметри, пишете значення за замовчуванням, якщо в них є. Пишете також самі руками docstring, тобто опис того, що робить функція, і далі пишете якийсь код функції. Тобто ви все описуєте це самостійно, і після цього, якщо ви дивитесь підказку для функції, те, що ви написали, відображається там. Наприклад, якщо ми тепер створюємо цю функцію в IPython і дивимось підказку, ми бачимо в signature якраз цей опис, який ми написали, власне, після def. Тобто, коли ми створювали функцію, ми написали рівно те саме, що написано тут. І далі у нас є docstring, і це той текст, який ми написали тут. Через те, що це вже не вбудована функція, ми бачимо тут тип функція, і також бачимо, де вона була створена. В даному випадку вона була створена в IPython. Якщо б вона була створена десь в якомусь модулі, ми тут б побачили, де саме вона там створена. Ми ще будемо говорити окремо про те, як створювати функції, що таке параметри, що таке аргументи, і будемо говорити про те, навіщо вам створювати функцію, що таке return, як це все працює. Зараз я вам цей приклад показую, щоб ви розуміли, звідки береться цей рядок. Тобто це хтось написав такий код, і тому ми тут його бачимо. Нам тут треба знати досить багато термінів, і ми ще раз повторимо їх, коли будемо говорити про функції. Перше, це у вас є визначення функції, тобто ви пишете def, ім'я функції, параметри, це ви створюєте функцію. Тут у вас є ім'я функції, тут у вас є параметри функції. Параметри функції – це те, що ви створюєте, коли ви описуєте, що ви чекаєте від функції, що користувач, який викликає цю функцію, буде передавати num1, num2. Це наші два аргументи будуть.
Коли ви викликаєте функцію, це, наприклад, те, що ми робили, ми ще не вміємо створювати функції, але ми вже багато разів їх викликали. Ми писали sorted і передавали якийсь аргумент. Оце і є виклик функції. Тобто ми пишемо ім'я функції, передаємо їй щось, і це і є виклик функції. Виклик функції або виклик методу – це завжди про те, що ми пишемо дужки і всередині якісь аргументи. Якщо аргументів немає, просто дужки і все. Те, що ми передаємо, коли викликаємо функцію, називається аргументи. Тобто у нас є два терміни. Параметри – це те, що ми пишемо, коли ми створюємо функцію. Аргументи – це те, що ми передаємо функції. Аргументи – це реальні дані, а параметри – це опис того, що ми тут чекаємо. І фактично через параметри ми задаємо імена змінних, які ми будемо використовувати всередині функції. Тому що далі ми говоримо, наприклад, num1 плюс num2 і обчислюємо якийсь результат. Але це ще не всі терміни. Коли ми викликаємо функцію, ми можемо передавати аргументи як позиційні, або як ключові, або іменовані. Що таке позиційні аргументи? Це коли ми передаємо, наприклад, 100 та 42. Ми передаємо якісь значення нашій функції, і ми не вказуємо, що num1 дорівнює 100, а num2 дорівнює 42. Ми замість цього передаємо значення. І через позицію вони потрапляють відповідно в num1 та num2. Тобто, що потрапить в num1, залежить від позиції аргументу. Якщо це перший аргумент, він потрапляє в num1. Якщо це другий аргумент, він потрапляє в num2. Але також ми можемо викликати функцію з ключовими аргументами або іменованими. Ми можемо вказувати, куди ми хочемо, щоб потрапив аргумент. Наприклад, ми тут кажемо num2 дорівнює 100, num1 дорівнює 42. Для нашого випадку з функцією нічого іншого не стається, тому що сума така сама, але ми тепер вказали вже іменовані аргументи. Ми вказали, що num2 буде дорівнювати 100, а num1 – 42. Чим відрізняються іменовані аргументи? Тим, що ви можете вказувати тепер аргументи в будь-якому порядку, а також вони відрізняються тим, що коли ви бачите код, в якому використовуються іменовані аргументи, вам дуже часто це допомагає зрозуміти, що відбувається. Тому що інколи буває, що ви передаєте, наприклад, три числа в якусь функцію. І всі три числа – це якісь тайм-аути. І якщо ви не будете вказувати ім'я тайм-ауту, в який ви зараз передаєте число, ви потім не здогадаєтесь, що таке 142, це який з них тайм-аут був, наприклад, на підключення, а який на аутентифікацію. Тобто вам треба буде запам'ятовувати порядок, а це не дуже зручно. Тому дуже часто їх використовують через зручність, тобто вам це ім'я підказує, що відбувається. Але ми також вже бачили ситуації, коли ми вимушені передавати аргументи саме так. Наприклад, коли ми говорили про форматування рядків. Якщо ми всередині фігурних дужок писали ім'я якесь, ми не можемо потім викликати формат, просто написавши ім'я. Ми маємо передати обов'язково тепер аргумент як ключовий, сказати name дорівнює чомусь. Тобто інколи у вас бувають ситуації, де ви вимушені передавати аргументи саме як ключові. А буває, що можна і так, і так. Отже, позиційні аргументи – це ті, які ми передаємо без імені, просто вони потрапляють за позиціями в якісь параметри. І іменовані аргументи – це ті, які ми передаємо з іменем.
Тепер ми розібралися з тим, що навіть якщо в нашій функції написано, що треба передавати два аргументи num1 та num2, у нас же є варіанти, як з нею працювати. Ми можемо передавати аргументи двома різними способами. Але також, коли ми створюємо функцію, ми можемо сказати, що якийсь параметр не обов'язковий, і це означає, що в нього є якесь значення за замовчуванням. Чому нам зараз це важливо? Тому що ви будете бачити ці значення за замовчуванням. Наприклад, якщо ми дивимося на sorted, у нас тут написано key дорівнює none. Це означає, що є параметр key, і що в нього значення за замовчуванням none. І є параметр reverse, і в нього за замовчуванням значення false. Тобто ви звідси, з цього визначення, вже знаєте, як себе функція поводить за замовчуванням. І зараз ми розглянули достатньо для того, щоб подивитись на прості приклади функцій та методів, в яких немає якихось дивних зірочок та слеш. І перше, на що ми дивимося, це вбудована функція round. Це функція, яка дозволяє вам сказати, скільки знаків після коми ви хочете залишити в вашому числі. Наприклад, якщо ми скажемо 10 розділити на 3, у нас виходить таке. Але якщо ми скажемо round і скажемо 10 розділити на 3, ми можемо тут додатково вказати ще, скільки чисел ми хочемо, щоб було. Якщо ми нічого не вказуємо в round, виходить таке. Тобто, якщо ми не вказуємо кількість символів після крапки, у нас виходить, що наш тип float стає просто integer. Але тут важливий момент, якщо ми напишемо тут 3 і 7, це саме функція round, тобто вона округлить це число все одно коректно. Наприклад, якщо ви використовуєте int в цьому випадку, то ви отримаєте 3, тобто int не округляє. Int просто залишає частину цілу, а round округляє. Але ви також можете вказати round цей додатковий параметр. Якщо ви передасте як аргумент після коми ще якесь число, це буде означати, скільки символів після крапки треба залишити. Тобто, якщо ми говоримо за замовчуванням, у нас виходить 3, але якщо ми скажемо тут 3, це означає, що залишити після крапки 3 символи. Ми також в цьому випадку можемо написати nDigits дорівнює 3, а можемо і просто написати кома і якесь значення. Це у нас приклад функції, в якій є і якесь значення за замовчуванням, тобто ми бачимо, що замовчуванням буде none, і нам тут пояснюють в docstring, що це означає, що якщо буде none, то тоді ніяких цифр після крапки не буде. Тепер дивимося те саме, але на методах. Найпростіший метод, який ви можете зустріти, це метод, якого немає ніяких аргументів. Якщо ви тут подивитесь на опис того, як треба викликати метод, у вас немає ніяких параметрів, тобто це означає, що ви можете тільки викликати метод ось так і все. Ну, це занадто просто, тому дивимося ще один приклад. У нас ще є метод split. Тут у нас є два параметри. У обох є значення за замовчуванням. Sep none означає, що роздільник, який ми вказуємо, можна не вказувати. Тому ми могли сказати split і дужки, і нічого не вказувати. Тобто ми могли зробити ось так. Але також ми можемо сказати split і сказати, наприклад, що ми хочемо розділити це все за комою і отримати таке.
Але цей опис підказує нам, що у нас є два параметри, нам є що налаштовувати в методі, але це не обов'язково, тому що є якісь значення за замовчуванням, і далі йде docstring, який пояснює, що вони означають, які символи використовуються за замовчуванням для розділення, що ви можете тут сказати будь-який роздільник самостійно, і також, що таке max-split, що ви можете розділити тільки декілька разів, а не весь рядок. Через те, що у нас тут немає у визначенні методу зірочок та слеш, ми можемо викликати метод таким чином, як ми написали зараз, тобто передавати роздільник як позиційний аргумент. Через те, що роздільник перший, він потрапляє зараз в sep. Якщо б ми хотіли сказати, окей, роздільник нехай буде за замовчуванням, але ми хочемо сказати, що розділити треба тільки на декілька частин, а не на всі, які можливі. Тоді, якщо ми хочемо сказати max-split, нам обов'язково треба передавати max-split і сказати, наприклад, 2. Це означає, що тільки два роздільника нам треба розділити, а все інше залишається. Якщо ми скажемо зараз так, у нас буде помилка, тому що двійка зараз потрапляє як позиційний аргумент всередину sep, тому що вона за позицією передається як перший аргумент сюди, а тут має бути рядок. Через те, що це не рядок і не none, значення за замовчуванням, у нас помилка. Але якщо ми вказуємо max-split дорівнює 2, тоді все окей. Звідси ми знаємо про ще один випадок, коли нам треба передавати іменовані аргументи. Це в тому випадку, коли ми хочемо пропустити якісь позиційні. Тобто ми хочемо пропустити зараз sep, тому що ми не хочемо вказувати роздільник, нас влаштовує роздільник за замовчуванням. Але нам треба сказати розділяти тільки два рази. На цьому у нас закінчуються більш-менш прості випадки, і далі ми вже розглядаємо більш складні ситуації, де у нас використовується в описі слеш та зірочка. Перший приклад – це функція len. У нас тут написано, що len функції треба передати якийсь об'єкт, написано obj, і далі стоїть чомусь слеш. Як ми можемо використовувати функцію len? Ми можемо написати, наприклад, len vlans. Але виявляється, що в цьому випадку ми не можемо написати obj дорівнює vlans. Тобто ми можемо передавати аргумент тільки як позиційний, але не можемо передавати як іменований. Це обмеження виникає через те, що у нас тут написано слеш. Все, що знаходиться ліворуч від слеш, можна передавати тільки як позиційні аргументи. Це спеціальне обмеження. Воно використовується в тих випадках, коли ім'я не дуже має сенс. Тобто, в даному випадку ім'я obj, воно нічого не пояснює. Якщо ви подивитесь, наприклад, split методу, max-split – це хороше ім'я, яке підказує вам, що тут відбувається. Або sep – це роздільник ваш, воно також вам підказує, про що зараз йде мова. А коли ми дивимося на len, то obj – це просто таке загальне ім'я, яке треба використовувати, тому що якесь ім'я має бути у параметру, але воно вам нічого не підказує. Тому в Python є такий інструмент, це слеш, який дозволяє вам сказати, що все, що ліворуч, треба передавати як позиційні аргументи, тому що їх імена просто не мають сенсу і не варто до них прив'язуватися. Тому ми можемо викликати len так, А не можемо так. Ще один приклад схожої функції – це input наш. Якщо ми дивимося на input, у нас тут написано prompt, тобто якийсь запит, який ми пишемо. І тут написано prompt none, тобто його може не бути. Іначе ім'я prompt таке хороше, зрозуміле. Але це єдиний аргумент. І писати тут prompt дорівнює чомусь не дуже має сенс, тому що це єдиний аргумент. Тут більше нічого не можна передати. Тому тут також написаний слеш. Це означає, що для параметрів ліворуч, у нас зараз тільки ліворуч є щось, можна передавати аргументи тільки як позиційні. Тобто ми можемо викликати input ось так, без аргументу, тому що там у нас написано prompt дорівнює none, тобто prompt можна не передавати. Ми можемо викликати input так і щось писати, але ми не можемо викликати input тут так. Тобто можемо передавати аргумент тільки як позиційний. Так у нас знову буде помилка. Помилка така, що input не приймає іменованих аргументів. Keyword аргумент – це у нас іменовані аргументи. Слеш використовується не тільки в функціях, але й в методах. Якщо ви скажете, наприклад, метод replace і підказку подивитись, тут написано replace, що замінити, на що замінити, скільки разів замінити. І є значення за замовчуванням у count, -1 означає всі заміни зробити. Але це все знаходиться ліворуч від слеш, і це означає, що ви не можете написати old дорівнює new дорівнює. Тобто ми можемо викликати replace, наприклад, так, і сказати замінити t на t велике. Але не можемо казати old дорівнює t маленьке, new дорівнює t велике. І якщо ми тут скажемо замінити тільки один раз, у нас змінилась перша t, і більше нічого не змінюється. Але ми знов не можемо тут сказати count дорівнює. Replace каже: вибачайте, не приймаю іменовані аргументи. Навіть якщо в цьому випадку, ну, чесно кажучи, мені навіть хочеться, щоб він приймав, тому що, ну, count тут нормально називається, іначе хочеться написати його. Але цей метод досить зрозумілий. Тобто, коли ви кажете replace, ви розумієте, що щось на щось буде мінятися. І коли тут виникає число, ну, наче більш-менш можна здогадатися, що це скільки замін зробити. Але ви бачите, що навіть в випадку, коли у вас не один аргумент, а три, ви не можете тут передавати один із аргументів як іменований. Отже, ми з'ясували, що у нас є слеш, який в описі функції означає, що все, що ліворуч, можна передавати тільки як позиційні аргументи. Але у нас ще є зірочка. Якщо ми дивимося на метод sort, у нас є зірочка, далі key дорівнює none, reverse дорівнює false. Якщо ми викликаємо метод sort просто, без аргументів, у нас сортується наш список. Сортується саме наш список, тобто ми не отримуємо новий список, функція sort нам повертає новий список, а метод sort сортує наш оригінальний список, який в нас був. Він відсортований тепер. Але що ми можемо вказати як аргумент sort? Ми можемо сказати reverse true. Тоді це буде означати, що нам треба не за зростанням значення, а навпаки відсортувати. І зірочка говорить про те, що ви можете передати параметри reverse такі, тільки як іменовані. Тобто ви не можете сказати тут true просто.
У вас буде виняток, який говорить, що метод sort не приймає позиційні аргументи. Тобто це означає, що він приймає тільки іменовані. І ви можете сказати, відповідно, reverse дорівнює true. Тобто вказати ім'я, і тоді все працює. І тепер у нас список відсортований в зворотньому порядку. Тобто у нас тепер є слеш та зірочка. Слеш означає все, що ліворуч, можна передавати тільки як позиційні. Зірочка означає все, що праворуч, можна передавати тільки як іменовані аргументи. Зараз у нас тут просто зірочка на початку, тому у нас немає ліворуч нічого від зірочки, так як і було зі слеш в попередніх прикладах. Але у нас зараз будуть приклади, де зірочка та слеш десь всередині параметрів, а не в кінці чи на початку. І тепер ми вже готові дивитись на sorted. Sorted є і слеш, і зірочка. В sorted написано, що вам треба передати ітерований об'єкт, тобто якийсь набір даних. Далі йде слеш. Це означає, що те, що ліворуч від слеш, ви можете передавати тільки як позиційний аргумент. Тобто ви не можете сказати iterable дорівнює, воно не буде працювати. Далі йде зірочка. Слеш і зірочка можуть бути разом. Зірочка означає, що все, що праворуч, треба обов'язково передавати як ключові аргументи. Тобто ми можемо sorted викликати ось так, але не можемо викликати, написавши ім'я iterable. Тобто sorted нам не дозволяє вказувати iterable як ключовий аргумент, тільки як позиційний. Далі у нас є key та reverse. Про key ми взагалі ще не говорили, але reverse ми вже тільки що дивилися. Тому для того, щоб вказати ще, що нам треба зворотній порядок сортування, ми говоримо reverse, але обов'язково пишемо ім'я параметру, і тоді ми можемо сказати reverse true, і у нас сортується в зворотньому порядку. І, звичайно, коли ви почнете писати свої функції, частина цього буде більш зрозуміла. Зараз ми не знаємо ще нормально, як створювати функції, тому у вас дуже багато термінів, багато нюансів. Але і це ще не все. Ще один варіант, який ви можете зустріти, це те, що ми бачимо в print. У нас тут написана зірочка, і наче ми тільки не говорили про зірочку, що зірочка означає, що праворуч все є ключові аргументи. І тут насправді зірочка чимось схожа. Тобто, якщо ви запам'ятали, що зірочка – це праворуч ключові аргументи, в цьому випадку це допомагає. Тому що зірочка args, тобто якщо зірочка йде з якимось словом, неважливо яким, це означає, що всі позиційні аргументи, які ми будемо передавати, тобто всі, які ми передаємо без імені, вони будуть потрапляти сюди, і всередині функції вони збираються в кортеж. Нам зараз не важливо, що вони збираються в кортеж, але головне, що ці позиційні аргументи потрапляють сюди. А ключові – це вже мають бути аргументи ось ці, тобто один з цих чотирьох. Як ми зазвичай викликаємо print? Ми пишемо print і далі якісь елементи. І ці елементи ми передаємо як позиційні аргументи, тобто ми не вказуємо ніякого імені, і тут не може бути ніяке ім'я, як ви їх назвете, вони ж просто якісь об'єкти. Тому ця зірочка args, вона збирає всі ті аргументи, які ви передаєте, в цю зірочку args, і далі print їх виводить.
Але головне, що все, що ви передаєте тут як позиційне, воно потрапляє в args. А тепер, якщо ви хочете додати щось для print, наприклад, ви хочете сказати, що між елементами треба ставити не пробіл, як це робиться за замовчуванням, а ви хочете, наприклад, щоб між об'єктами ставили щось інше. Ви можете сказати іменовані аргументи, сказати sep дорівнює пробіл, вертикальна риска пробіл. Тепер у нас між елементами ставиться пробіл, вертикальна риска пробіл. Але між елементами саме print, тобто список сприймається як один цілий елемент. Тобто можна сказати, що знов-таки все, що праворуч від зірочки, це тільки ключові. Але в даному випадку також зірочка ім'я означає, що все позиційне потрапить сюди. В Python насправді також є ще зірочка, зірочка kwargs, але ми це зараз не розглядаємо просто через те, що в тих функціях, які ми розглядаємо, вбудованих та методах, які ми розглядаємо, цього параметру не зустрічається ніде, я перевірила. Бувають випадки ще гірші, ніж те, що ми бачили досі. Буває, що сигнатури функції немає взагалі. Тобто ви пишете, наприклад, якийсь метод, пишете підказку, а є одразу тільки docstring. Таке буває, і таке буває саме з вбудованими типами даних. І тут проблема в тому, що тут використовується дуже часто інший синтаксис, тобто не той, який ми тільки но вивчали. З тим трохи легше розібратися, тому що це саме про створення функції. А тут вже йде мова про опис. І, на жаль, опис дуже часто відрізняється трошки. Наприклад, тут написано, що коли ми використовуємо метод find, ми можемо написати, що знайти, це substring, і далі сказати, де шукати, start, end. Тобто, якщо ми це писали нормально, як це пишеться для методу чи для функції, ми б писали, що у нас умовно там find, і оцей опис, який просто текстом опис словами, він говорить, що start та end можна написати. Тобто квадратні дужки тут означають, що це не обов'язковий аргумент. Тут є, звичайно, опис, який говорить, що відбувається, як воно працює, але ви тільки но звикли до нормального варіанту, де опис іде функцій, методів, і тут ще якісь є варіанти. На жаль, таке є. І це не єдиний такий метод, є ще інші методи, в яких немає цього рядка. Тобто немає того опису, який показує, як у нас створювався метод чи функція, і, відповідно, як її викликати, які аргументи можна передавати, які ні. Це вже просто опис текстом, який написала людина. З цим описом, мабуть, трошки буде простіше, тому що ви до нього звикнете дуже швидко через те, що ви його використовуєте при створенні методів та функцій. Але такі нюанси є. І це, до речі, навіть не найгірший варіант. Якщо ви подивитесь, наприклад, на методи intersection або difference в множинах, тут є docstring, але взагалі немає опису, що передавати як аргумент. Тобто ви звідси не розумієте, що можна передавати як аргумент. Ви не знаєте, щось одне, чи два, чи три елементи. Звідси нічого не зрозуміло. Але це є в документації. І таке не дуже часто зустрічається. Більшість того, з чим ви будете працювати, буде з нормальною підказкою. Плюс дуже багато того, з чим ви будете працювати, це будуть сторонні модулі. І там підказки точно будуть з описом функції нормальним чи з описом методів.
Такі нюанси стосуються саме вбудованих елементів, але ми зараз якраз їх вивчаємо, тому ми на них дивимося, щоб ви не думали, що у вас щось не відображається, якщо ви бачите такий вивід. На жаль, і це ще не все. Якщо ви, наприклад, пишете той самий код, який ми пишемо, десь в редактор чи IDE, дуже часто ви будете бачити таку підказку. Ви пишете метод, і у вас є якась підказка. І вона виглядає не так, як ми тільки що дивились. Тут є те, що ми бачили, але тут є щось дивне ще, якийсь optional int, тобто якийсь тип даних ще описується, і воно трошки дивне. Давайте подивимось на щось знайоме ще, наприклад, на sort. Ось він нам підказує, але якщо ви придивитесь, підказка все ж таки трошки інша вже. Не така, як ми бачили. Тобто вона відрізняється від того, що ми бачили. А саме, чим вона відрізняється? Тим, що тут воно не дуже добре видно, але тут ще є типи даних. І це називається анотація типів. І ви бачите, що відрізняється те, що ми бачимо в IPython, і те, що нам показує, наприклад, Thonny. Це через те, що редактори та IDE вміють читати ще додаткову інформацію, і в тому числі анотацію типів. Тому тут підказка трошки буде відрізнятися часто від того, що показує IPython. І через те, що в Thonny там не дуже добре було видно ці підказки, ми зараз подивимось, наприклад, NetUtils – це сторонній модуль. Його треба встановити, якщо ви хочете зробити те саме. Це модуль, в якому дуже багато маленьких функцій, які дозволяють щось перетворювати, що стосується мережевого обладнання. Наприклад, в даному випадку ми використовуємо функцію netmask. Це функція, яка дозволяє перетворити маску з такого вигляду на такий. Тепер дивимось на підказку цієї функції. Тут написано, що у нас є функція, якій ми маємо передати один аргумент. Далі йде двокрапка і написано int. І це те, що називається анотація типів. Це спеціальні підказки в Python, які можна писати, коли ви створюєте функцію чи метод, і вони підказують, який тип тут має бути. Головне слово тут підказки, тому що в Python це не використовується для того, щоб контролювати, що ви передаєте саме той тип, який вказано. Ми також, коли поговоримо про функції, трохи поговоримо про анотацію типів і про те, що для того, щоб її перевіряти, щоб вона втручалася якось в вашу роботу, треба використовувати ще додаткові модулі. Тобто головне тут, що це анотація, це підказка, і вона не впливає на роботу функції. Але вона підказує вам, що функція очікує як аргумент. І далі йде стрілочка і str. Це означає, що функція повертає рядок. І ви дуже часто будете зустрічати такі підказки. І на початку вони навіть можуть вам заважати. Ну, тому що і так багато інформації, тут ще ці підказки по типу, але насправді вони неймовірно корисні. Навіть якщо ми не говоримо про те, що ви їх пишете для свого коду, використовувати це дуже зручно, тому що ви, коли дивитесь на функцію, ви знаєте, що ви можете сюди передати тільки integer. І що повертає функція рядок. І це зазвичай ті речі, які і так писалися в docstring, які в описі функції чи методу є, які пишуться. Але тепер, коли є анотація типів, вона досить давно вже в Python є, це також можна формально писати так, щоб воно у всіх було однакове. І в анотацію типів є дуже багато нюансів, тобто це треба вивчати, щоб розуміти, що тут написано.
Редактори та IDE дуже часто підтягують додатково цей опис з анотацією типів для стандартної бібліотеки. І це насправді дуже допомагає з часом, коли ви розумієте, що тут відбувається, але на початку трошки може плутати. Тому ви можете повернутися в IPython і подивитись там. Тут трошки менше інформації. Ну і ще один приклад з анотацією типів, де трошки більше інформації, але не забагато. Це річ, яку ми трохи вже використовували. Якщо ми подивимось підказку функції inspect, тут такий опис, що ми передаємо якийсь об'єкт, далі відома вже нам зірочка, і тут такий опис. І перше, що нам не знайомо, це те, що опис функції не в один рядок, а в декілька. Тобто кожен параметр зараз на окремому рядку. І у нас написано, що ми треба передати об'єкт. Двокрапка означає, що далі йде тип, any означає, що це об'єкт будь-якого типу. Далі є зірочка. Зірочка нам вже знайома. Все, що йде після зірочки, ну, я завжди говорила праворуч, але в даному випадку те, що нижче, все має передаватися вже як іменовані аргументи. І далі про кожен аргумент ви бачите інформацію. Наприклад, що help – це bool, methods – це bool. Що це означає? Що якщо ви хочете, щоб показались методи, ви пишете methods і пишете true або false. Тобто тип bool підказує вам, що ви можете написати true або false. Тип optional str означає, що ви можете тут вказати рядок якийсь, а можете нічого не вказувати. І ви бачите, що далі є docstring. Він пояснює, що якщо ви хочете показати методи, зробіть ось так. Якщо ви хочете подивитись якийсь там help, зробіть ось так. Тобто тут є опис того, що відбувається, тут є опис, як можна викликати функцію, але з часом ви зможете розуміти і це, і будете розуміти, що тут треба передавати як аргументи. Що можна, а що не можна. Далі ми будемо говорити про функції в 9 розділі. Ми будемо говорити, як створювати з нашого боку все те, що ми бачимо зараз і можемо використовувати. Але всі ці позначення, зірочки, слеш, їх дуже багато, їх важко запам'ятати, тому ви можете повертатись знову до цього відео і передивитися, якщо ви забули, що таке слеш, що таке зірочка, по тайм-коду цього відео.